І так, всім привіт, з вами Pheonix, і сьогодні ми будемо шукати пасхалочки на новій карті.
Нове Думаю, що в цьому я знаю, буде я
Е, ну, та що на Сакурі, я не пам'ятаю, як називається. Але ми будемо шукати пасхалочки і дещо ми знайшли. Ну, але там нічого такого. Ну, бажаю вам приємного перегляду.
ну це таке. Той відос, але
Беріть щось солодке, заварюйте чайочок, а ми погнали до відосику.
У двадцять п'ятому році всіх вітаю, цей год був доволі продуктивним.
А ще хочу нагадати про розіграш на Глок, адже переможець мені так і не відписав, тому я зробив так, щоб цей розіграш проходив в Телеграмі, тому підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб, ну а ми погнали до відосику.
Надіюсь, що наступний рік буде теж доволі продуктивний. Бажаю щастя, здоров'я, всім удачі, всім пока-пока, народ.
І так, ми спочатку вирішили залізти на карту. Ну, але я зібрав, ну, просто м- рандомних челіків, тому вони творили діч. І я не міг нормально залізти. Залізли ми в декілька місць, декілька місць, але ось в чому прикол, що це можна... Цю карту можна запустити тільки в режими, в яких е, не можна викидати пушки. І тому не можна зрозуміти, де є бар'єр, де нема бар'єра. І це дуже склад... дуже складно тут ходити. Ну, але ми спробували, але за картою ми нічого не знайшли. Ну, хіба що можна походити ось тут за картою. Зараз покажу вам. Ось тут можна походити, тут е, навіть можна не провалитися, ось можна потихеньку походити, а так щось тут подивитися. Але тут ми нічого такого і не знайшли. Ну, я пробував тут щось походити, але нічого годного я так і не знайшов. Якщо ви щось знайдете на цій карті, то обов'язково скидуйте мені в телеграм-канал. Посилання в шапці профілю є, і в описі також воно є. До речі, можна ось тут походити, ось подивитися на все. Це ось таке прикольне. Ну, за картою ми нічого цікавого не знайшли. Ну, я думаю, що просто якби тут були підписники, які не творили хаос, то ми б могли... О, дивіться, звідки та зірка летить, до речі. Якби тут були мої підписники, то можна було б краще подивитися, але, як ви бачите, нічого не виходить. Окей, може потім ще колись зберемося та заліземо кудись. А тепер переходимо до наступних пасхалочок. І ось це одна з самих цікавих пасхалочок. Ось можна підійти до пінгвіна, і він буде говорити. Ем, ну це доволі цікава фішечка. Не знаю. Ну доволі імбова. Але ці фрази, вони, як я зрозумів, прискорені і ще й на японському. Тобто їх потрібно зразу е, замідлити, ну, ну, остановити, ну, трішки замедлити час, так скажу. І перекласти. Ну, думаю, це буде не складно, але мені щось ліньки. Я не знаю японського, а перекладачем складно. Не, не знаю, навіщо це вам, але тут є така потайна кімната. Якщо будете грати в новий режим, то можете сюди ховатись від мисливців. Просто, ну, її доволі складно знайти, то якщо ви не знали, то вона тут є. Не знаю, навіщо вам ця інформація, ну окей.
Хоча подивіться, ось пасхалочка. Ось сніговики з обно- з оновлення Hot Winter Party, якщо не помиляюсь. Он брелочок, який дарували на Новий рік, не помню коли. Он чарм цукерка. Тут багато пасхалочок, тобто тут іграшки, які, ну, є в грі, тобто тут багато чого. Да. Ой, о, е, о, що? Ладно, повернемось до цього пізніше. Будемо ось нова іграшка, ось бачите, з нового оновлення. Чарм печення таке є у грі. Знову нові іграшки на ялинку ті що. Е, це не зрозуміло, що таке. Ну тут багато чого, але огірок. Можливо, буде чарм огірок. Може, додасться в колекцію мемів. Можливо, кстати, новий мем огірок. Чарм кирпич. Такий теж є в грі, якщо не помиляюсь. Ось, бачите, такий. Тут багато всякого. Е, Чарм носочок. Ось, оце, оце пінгвін з Hot Winter Party. Я вам відповідаю. Це з оновлення новорічного за двадцять третій рік. Ну, Це, це сто відсотків він. Що тут ще у нас є таке цікаве? Чарм паровозик такий є, чарм ключик наче теж є, не знаю, це не впевнений. Просто он гіфтбокси. Так тут багато чого. Он чарм лампа навіть є. Не знаю, що є щось під зір... Ні, мають під шапочкою нема нічого. Ну, а- але дивіться. Тут... О, чарм ечпечмак. Тут доволі багато всяких пасхалок, пацани. Ну, це я впевнений на сто відсотків, що то чарм з Hot Winter Party. Ну, я впевнений. І он теж він. Тобто пасхалочок багато, але їх потрібно шукати. Якщо ви знайш- знайдете якісь пасхалочки, то скидуйте обов'язково в мій телеграм-канал, буду дуже вдячний. А на цьому я хочу вже закінчити цей відосик. Надіюсь, він вам сподобався. Всім удачі, всім пока-пока, народ! Хоча ні, якщо це відео дуже вам зайде, то ми спробуємо зібрати своїх, ну я спробую зібрати підписників і попробувати залізти на того великого пінгвіна. Все, тепер удачі і пока-пока, народ.